І всім привіт! З вами я, Ярослав Сап і Макс.
Макс, здоровчик.
Ми граємо в Bed Wars. Я не знаю, чи він вміє грати в Bed Wars, але ми попробуємо. Це перший його раз в Bed Wars. <laughs> Як рифмується. Так, значить він зелений. Ми будемо один проти одного грати. Макс Кехана.
Тільки я вообще не розумію, як тут грати. Чому не можна бити?
Коротше,
Ніфіга не понял.
ну ти маєш бити не свою команду. Команда проти команди.
<gasps> Желізо, желізко!
Розумієш? Команда проти команди. І дивись, тут є продавець, в якого ти купуєш, що хочеш.
Де? Тут в тому магазині?
Отой байхе.
Де то?
Ні.
Де?
Ліжко треба ламати в чужих командах, не своїх. Ось байхе.
І що я попросити?
Ну, натисни на нього, там собі щось купиш.
<gasps> Йо, він тут стільки всього дав. Багато вообще. Я в нього все купляю, що він мені дає.
Я не сумнівався.
Він дуже добра людина.
У мене чомусь блоки не появилися.
О, сніжки! То, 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 то.
Ні, дивися. Сніжки коштують 2 желіза. Драбини 4 того. Ну, ти бачиш, там ціна всюди.
Блін.
То не задурно.
Блін.
Так, в мене вже стачок. Ти зелена команда?
Я так.
Добре, буду на тебе в атаку йти.
О, що тут знову?
Що?
О, я купив собі таке і таке, і таке ще. А нагрудника нема? Може алмазний купити.
Є. Ну, алмазний
Зелений. Зелений нагрудник хочу.
нема.
Чекай. Треба вдітися. Чотенько я на війні. Так, чекай, що в мене є, подивлюсь. Так. О, меч. Все, в мене є меч. Все, я готовий йти. Я ще желізка. Я знайшов тут так багато желіза, вже 4 желіза маю. Можна нагрудник купити за нього. Скільки нагрудник коштує?
Ну, подивись там. Я точно не знаю.
Так. Нагрудник.
Ну, я вже нагрудник купив собі.
Скільки? Скільки треба?
На желізо. Я купив другого чи якогось там левела за желізо.
6. 6, понятно. Я маю 6, а 3 8. Зараз. Ну, попробую. Що за? Ви тут базу строїте?
Ну, а як же?
Блін, як на неї вибратися-то? Впав я в пастку, капець. Я тобі мені ж потрібен нагрудник. Як тут вибиратися?
Так і це блок. <laughs>
Ви це всерйоз? Тортик в мене і хавка!
І. Що я нашій команді купив сундук і покладу там одну паличку.
Нафіг тобі та палка треба.
Вона відкидує.
То есть.
Там, де меч, то там є паличка за 20 глини, і вона відкидує.
Ну. Ой, зараз купай того продавця, нехай він мені все. Христя?
Пофіг. Вибачте, що до нас хтось дзвонить, це було непередбачено. Так.
Вообще.
Ваще.
Ну, по-перше, це наша, так сказати, подружка.
Ну, вона ж з нами знімає. Коротше, ви її знаєте. Макс просто заморочився над питанням.
Слухай, я як тут вибратися?
Так, то ви зелена команда,
Я зелений.
а ми синя. А не знаєш, якої ти сторони, так щоб я до тебе в гості навідався?
Що ти баню? Та я взагалі не знаю, де я. Як тут вибратися? Блін, мене серйозно.
Ну, то поставити, дивись, отаку доріжку будувати до центру.
Тихо. О, я тебя зламаю. Сюда йди. Тут, що тут, коли ти ламаєш блок, тобі він і нічого не дає.
Ну, якщо ти киркою ламаєш, то дає.
Блін, я й застряг. О, ау!
О, я бачу, де ти.
Як я пишуся?
Ні.
Ярик, слухай, поможи мені вилізти. Дай мені пару один блок.
Один блок.
А якщо мечком? Є. Що за...
Макс, вийди наверх.
Як?
А де ти є?
Я їх кажу, сховався, мені треба якось вибиратися.
Зараз я тобі допоможу.
Першу знайди мене. Та я в ямі.
Добре, йду. О, вижу тебе.
Ну тут поможеш?
Зараз я поїм і тобі допоможу.
Що хавкаєш?
Так. Ой-ой-ой, тут твій. Мене хоче вбити. На-на-на-на. Все, я твого вбив.
Я питав тортик хавати.
Постав його і натискай на нього.
Ти його почує.
Вилазь, на, я тобі даю блок. Під себе став.
Один дай.
Thank you.
Во. Став під себе.
Та!
Що?
Нафіг ти їх кинув?
А що, впали?
Впали вниз, не кидай їх.
Ну то йди вниз.
Блін, треба ще блоки ще зламати. Я тут застряг.
Блін, ну та, в мене є спосіб тебе вбити.
У мене нічого не буде?
<laughs> Ти взагалі вийдеш з гри.
Ярик, не треба, я краще.
Добре, я тобі вже даю блоки.
Ау!
Я маю алмазний нагрудник, я тобі нормальний нагрудник дам.
О, і не треба.
Так.
Якщо хочеш, я тебе дам желізо. Так, кидаємо.
Тихо, підстрибуй, підстрибуй. Багато раз.
Ау!
Є, все, вилазь.
Опля. Опля, опля. Так, дай мені, будь ласка, алмаз.
Все, я дав тобі такий желізний. От сюди, в дирочку.
О, кірочка.
Сюди, чуєш?
Де?
Дирочку, во. Під зеленим тим блоком.
Да? Ща, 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 ща. А ну дай. Я печиво куплю, ні. Ти розумієш, що твої блок? Вау, дивись, ти тут багато желіза. Так, ну слухай, ну братан, ну дай мені той. Та блін, квадрат. О, я купив нагрудник.
А маєш одне желізо?
Нема. Тобі скільки потрібно?
Одне желізко.
Чекай, дай вдію нагрудник і желізо. Желізо. В мене було. Де моє желізо?
Ти, напевно, його потратив на нагрудник. Нагрудник 7 желіза коштує. О, я все, я вже маю то желізко. Все.
Ти знаєш, тут завжди багато желіза? Тут.
Знаю.
О.
Так. Все, у мене вже желізний меч.
Так, чекай, треба купити.
А собі.
О, ще желізко.
Блін, дай!
Нафіг тобі желізо ще одне?
Ну я хочу кирочку купити.
То на. Чекай, даю. Давай. Ну ти не зеленим.
Дякую.
Зато мені кірку дає. <laughs> Шуткую.
Добре, я тобі дам кирку.
О, але одну якусь. <gasps> Ліжко вкрали.
Ну то я його зламав.
Яр.
Що?
Так, слухай, коли ж можна, ти розумієш, ти в бій?
Та вже можна?
Вже?
Та, на, я тобі даю кирку.
О, thank you, thank you.
На.
Це меч.
На, во, я тобі кидаю кирку. Ще я тобі викину.
А де вона? А де вона?
Во.
Де?
Біля того.
Чого?
Ззаду тебе.
А.
Косенько. Все, беру кирку. А такой вон тут дебілів. Правда, один із них мій друг.
Я тебе не вбив, а мав вбити по плану.
По плану я тебе теж мав вбити.
Але я не вбиваю, я тобі дав багато ресурсів.
Думаєш, слухай, де твій проводиться, блін?
На центрі.
О боже, треба вилізати, як я це не люблю.
І я вже закупився добре.
Я теж. Так, хавчик.
У мене два стаки блоків. Все, я йду в атаку, це я хочу.
Ей, Яр!
А де ти?
Ти.
Тебе вбили?
Ні. Я.
Тебе вбили? Ти сам впав? Бо написано, що тебе вбили.
Ти. Ти мене вбив.
Тебе синій вбив. Тут ще один мій на баті. О.
How to play чи як?
Ну, іди собі тепер сам грай, а я буду дознімувати. Блін, я в блоки пограв. Допоможіть.
Хе-хе-хе.
О, все. Виліз. Ой, низька зарядка.
А в мене скільки? У мене ще ноль.
Так, червоних вже злили.
Ярик, як ти вдалося?
Не знаю. Не відволікай мене. Все, жовтих вже злили. Все, все, все. Ура!
Ярик, один жовтий прийде.
Так, тут наша база. Во-во-во, жовтий, все, ми виграли, ура! Де ти?
Мене нема.
Ну, я вже теж на спавні.
А де? Я біля тих штук.
А, я тебе проскочив. Ну що ж, ходи сюди.
Ти де?
А, о, бачу. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео. З вами був Ярослав Цап і Макс. Всім ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па!